Вітаємо вас на нашому каналі. Доброго ранку, в кого як. Хто коли дивиться, в нас раночок, сонечко тільки сходить, генерує. До речі, прекрасненько генерує. Зараз покажемо. Ну, як на сході ще воно так не сильно. 4 кВт дає. Споживаємо 5 кВт, ми включили тена. В бочці ще трошки добирається з батарейки, але зараз сонечко вийде вище і батарейка зарядиться. Відео не про те. Відео про теплоакумулятор. Дуже часто мене похожі запитання виникають. Відповідаю, відповідаю. І знімав я відео на таку тему, розказував детально. От дивіться, зараз покажемо. Вранці людина я встав. Тут ми малюємо теплоакумулятор, зараз хлопцям робити. Схеми малюємо. На Славській Олегові ще не починали. Пан Василь ще зачекався, будемо робити. І одночасно відписуємо, відписуємо, переписочок мене вночі пишуть, і вранці пишуть, і вдень пишуть, і даю відповідь. От дивіться. Десь раніше ми людина писала, мене ж записувала за наш котел, туди-сюди. І таке запитання. Доброго дня, порадьте, який, ну там букву людина дописала, кращий котел взяти. DTM Turbo 40 кВт, Altep Duo Uni Plus 40 кВт, Altep Duo Plus 38 кВт. Дякую. Що ж я йому написав? <laughs> Altep Duo Plus. Яка різниця між Duo Uni і Duo просто Plus? А різниця в тому, що Duo Uni це йде із чавунним колосничком. Він типу універсальний, там під палетну горілку, про це. І, ну, таке, знаєте, універсальне воно, <laughs> по правді сказати, і на те не добре, і на те не добре. Краще брати, якщо ви хочете пілети, то вже беріть пілетного котла. Якщо ви хочете під тверде паливо, то беріть твердопаливного котла. В цьому Duo Plus водонапорний колосничок, і це саме такий, ну, оптимальний варіант. Або Duo Plus, або Unique, або Kronos Unique New, це одне й те саме. Ну, це зрозуміло. І далі знову запитання виникає. Виникає запитання, а яка акумулююча ємність об'ємом для такого котла потрібна мінімум? Тобто, який теплоакумулятор підібрати під котел? І що відповідає Борис? А Борис відповідає, чим більше, тим краще. Ну, як завжди, знаєте, аби <laughs> щось написати. І далі уточнює, ємність підбирається під будинок, а потім котел.
Тобто, коли ви запитуєте, який треба теплоакумулятор, скільки там літрів на 1 кВт, це все, як то кажуть, від лукавого. Та, є там розрахунки від 20 до 50 літрів оптимальний об'єм, але це знову ж таки <laughs> не буфер підбирається під теплоакумулятор, це під котел, а котел під буфер. Тобто вам треба починати не з того. Пан Владислав Охота почав не з того. І як багато хто починає не з того. Не з котла, бо беруть люди котел, умовно кажучи, беруть котел під квадратуру будинку, а потім ставлять теплоакумулятор, і це взагалі квадратура будинку, розумієте, вас треба опалювати цілодобово будинок, а котел горить там декілька годин, має горіти, ну, теоретично, декілька годин, щоб нагріти ємність, далі він має не горіти. Якщо він буде цілодобово горіти, то для чого вам там ємність здалася? Якщо він горить декілька годин і треба вам нагріти тепло на цілий день, то в такому випадку треба, щоб був запас потужності. Тобто найперше береться теплоакумулятор під ваше бажання. Що таке бажання? Бажання, ви хочете палити його 3 рази на добу. От хочеться вам людині 3 рази на добу. Він ставить теплоакумулятор 400 чи 500 літрів і бігає в котельню. Питань немає. Хочете нормально, більш-менш, щоб було палити раз на добу в морози, або хоча б там великі морози 2 рази на добу, ну це ще допустимо. Тобто, якщо ви хочете палити один раз на добу, якщо у вас будинок більш-менш, щось якесь трошки є утеплення, в такому випадочку 1000 літрів на 100 метрів квадратних, це плюс-мінус раз на добу будете палити таки в середні морози. Тобто, якщо у вас 150 квадратів, це 1,5 тонни, якщо у вас там 200 квадратів, це 2 тонни. Якщо ви поставите 1,5 тонни на 100 квадратів, це ви будете палити раз на 2 доби, там міжсезоння, і навіть в міжсезоння раз на 3 доби, а в морози раз на 2 доби. Знову ж таки, залежить від конкретного будинку, від вашого опалення. Тобто, ну, на практиці зазвичай все впирається так само, як цього пана, що ми тут зараз малювали креслення тільки що. Та? Так само і цього пана, бачите, там висота дуже низенька, дивіться, яка висота, метр 84, до стелі 2,24, і ми не можемо вставити більше, цей пан хотів би набагато більше, так само цей хотів би більше, це буде 2,5 тонни, а тут я не пам'ятаю, біля 2 тонн, щось таке. 2,5 тонни входить і більше не входить. Ну, в принципі, 2,5, я знаю, який там будинок, це вже добре.
Тут, мабуть, біля тони на цьому. Тобто на практиці дуже часто, частіше всього, впираємося ми в там, ширину дверей, висоту приміщення, місце. Тобто, що може війти. Якщо у вас, ну, не входить більше, то не треба годинами <laughs> сидіти, думати, рахувати, який теплоакумулятор, чи там писати до мене, порадьте, ми говоримо, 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 потім під кінець договорилися до того, що просто там війде, умовно кажучи, 800 літрів, більше не може війти. Ну, ще як варіант може бути овальний, там, чи два теплоакумулятори інколи там спасає, чи, можливо, там можна десь на горищі поставити, можна поставити інколи через стіну. Ну, бачили в наших відео, ми показуємо десь там в суміжному приміщенні. Інколи. Частіше всього це впирається в розмір вашого приміщення, або якщо у вас приміщення дозволяє, значить ви, ну, вирішуєте, який вже ви об'єм робите під вашу квадратуру. Тобто, якщо вже ви вирішили, який у вас теплоакумулятор, тоді тільки підбираєте котел під теплоакумулятор. Тобто, чим більше теплоакумулятор, тим краще взяти більший котел. Знову ж таки, тут така сама в людей дилема. Можна нагріти меншим котлом великий теплоакумулятор, можна більшим котлом нагріти малий теплоакумулятор. Просто як ви хочете, знову який режим у вас використання. Якщо ви хочете раз заложити і піти, тоді ви навіть не на потужність дивіться. Потужність — це другорядне. Потужність може бути різна від різних дров, від різних там написати, це таке. В твердопаливному котлові вони зазвичай та потужність більша, ніж вони заявляють. Ну, якщо котел горить нормально, завжди він видає більше, ніж заявляють. Бачите, це вам ще написали довготривале горіння. Це ніяке не довготривале горіння, це традиційне горіння, але колосничок водонаповнений. Значить, <clears throat> дивиться на показник. Найперше, найважливіший показник, найважливіше, що у вас може бути. Що ж воно мені та реклама вискакує? Я вас не просив реклами. Дивіться, саме перше. Саме перше. Та не треба нас вітати, що ж вони нас вітають? Саме перше, дивіться, глибина камери горіння. Якщо вас влаштовує така довжина поліна, тобто це не буде 40 поліно, це поліно не буде 40, а поліно буде 35. А тут дивіться, вже буде поліно 40 можна ложити спокійненько, а сюди вже поліно 50 ляже, а сюди поліно 55 ляже, а сюди, ну, 55, ну, 50 точно ляже. Ні, сюди 45 ляже, сюди, ну, це вам треба було зазор, сюди вже 55 ляже. Тобто, якщо вам подобається дрібнити дрова по 35 сантиметрів, це одна тема. Далі, Дуже важливо, цих два параметри. Дивіться, об'єм камери завантаження. Бачите, який? От дивіться, 100 літрів. Навіть 101, 120 літрів, 30, 31 кВт, 120 літрів. У нас у 40 в нашому всього-навсього 100 літрів. Це хороший показник. От дивіться, оце 120, 140 це на тонну води. В принципі, 120 на тонну води це одна закладочка. Приблизно, ну, яке у вас паливо. Інколи буває навіть забагато, інколи буває замало. 140 це так, ну, на 1,5 тонни трошки замало, десь на 1200 літрів. 200 літрів загрузочка, це в 60 це в нашому котлові. Тут, бачите, 50, це 200 літрів загрузочка. Там вже буде вистачати, умовно кажучи, одної загрузки на 1,5 тонни нагріти, навіть не підкладати. А це так на тонну, тонна 200, ну, це десь на тонну води. Тобто, якщо вас подобається підкладати частіше дрібні дрова, ви цим котелчиком спокійненько нагрієте, спокійненько ви їм нагрієте, там, умовно кажучи, 1,5 тони, ну, 2 тони 15 гріти, да, а 1200, півтори нагріває спокійненько, тільки треба декілька разів підложити дрова. Тобто тут 65 плюс 65 буде ваших 130, два рази підкинути. О, і все воно нагріє. Все воно нагріє, тільки це займе більше вам часу ходити, і котел буде довше гріти його. Зробимо підсумочок. Підбирайте теплоакумулятор під вашу квадратуру, під ваші бажання. Скільки раз ви хочете палити, тоді підбирайте котел. І знову ж котел підбирайте не оці цифри. Ці цифри це таке умовне. Дивіться оці цифри і оці цифри. Тобто вже під теплоакумулятор підбирайте котел. Не знаю, зрозуміло, не зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то пишіть, попробую якось більш конкретніше віддавати відповіді. Наразі дякую всім, хто дивився до кінця. І всім до зустрічі.